У Чернівцях після трирічної перерви відбувся муніципальний благодійний бал. Дійство проходило в ресторані «Україна» у кращих традиціях подібних заходів, відомих нашому місту ще з австрійських часів. Всіх гостей на червоній доріжці зустрічав секретар міської ради Віталій Михайлішин із дружиною Тетяною. Все це відбувалось під звуки класичної музики.
Наскільки це приємно, от ви знаєте, був офіцерський бал, сьогодні благодійний бал. І я думаю, що кожна жінка себе відчуває в цей бал королевою, да, королевою. І кожен з нас, я маю на увазі зараз чоловіків, ви знаєте, відчуває себе теж такою гордістю, що ми з вами в одному залі з всіма королевами.
З 300 запрошень було придбано 230, що є рекордним показником за час проведення муніципального балу. Вартість одного квитка – 600 гривень. На дійство завітали як ті, що вже брали участь у подібних заходах, були ж такі, що відвідують бал вперше.
Я вперше на такому дійстві, і насправді тут багато гарних людей, але ідея цього балу значно більш гарна, тому що ідея меценатства, ідея благодійництва, в тому числі в галузі охорони здоров'я, це гарно, це добре, це по-чернівецьки.
У 2008 році я дійсно був присутній на останньому на той час балі. От, тоді, в принципі, так само був організований муніципальний бал. Но мені здається, що сьогодні бал є набагато кращий і по своїй присутності, і по своїй кількості.
Кульмінацією свята став благодійний аукціон, організований міським благодійним фондом «Милосердя». Всім присутнім було запропоновано 12 лотів, серед яких картини, вишиті рушники, національний костюм, декоративні вази, футбольний м'яч з автографами усіх гравців футбольної команди «Буковина» та інші цікаві речі. Секретар міськради Віталій Михайлішин також взяв участь у аукціоні. Він за 8 тисяч гривень придбав картину «Пейзаж», на якій зображена старовинна чернівецька вуличка Гете. Гроші, виручені за кожен лот, йшли на потреби конкретних дітей, яких визначила соціальна служба.
Сегодня мы поучаствовали в лоте, где купили вот такую картину за 6 тысяч гривен. Нам не важно, кому пойдут эти деньги. Главное, что эти деньги будут направлены детям на лечение.
В основному кінцева ціна лотів коливалась в рамках 10 тисяч гривень. Найдорожче за 80 тисяч вдалося реалізувати старовинний вишитий жіночий національний костюм із особистої колекції заслуженої артистки України Марічки Лобурак. Його для своєї онуки придбав генеральний директор підприємства «Чернівці житлобуд» Василь Мороз. Він зізнається, що якби до нього просто прийшли за допомогою, то, можливо, такої великої суми він би не виділив.
Спрацьовує якийсь такий, будемо казати, жмотський такий, знаєте. А коли вже отак іде азарт, то воно краще йде. І краще, і більше ну, бізнесмени, всі, хто має кошти, не скупляться, а дають. А вже як окремо підходять до мене, я думаю, а через годину хтось ще прийде, оце я тільки дам, а потім ще. А тут, бачиш, вже можна більше дати.
Загальна сума виручених на аукціоні коштів склала майже 190 тисяч гривень. Єгор Подкидишев, Олександр Губін, News Chernivtsi.